Чудово. Всім привіт. Мене звати Рома, я маркетинг-директор «Аврори». І ми вчора весь день слухали, як культура хоче працювати з бізнесом. Я на нашому прикладі і досвіді розкажу, як бізнес уже може працювати з культурним сектором і будувати культурні партнерства. У нас в «Аврорі» є така штука, найголовніше – це створювати цінність. Я сподіваюся, що своїм виступом хоч якусь цінність для вас, аудиторії, створю і покажу, як дійсно можна працювати. Да. Перше, чому «Аврора» почала заходити взагалі в культуру. Да, тобто тут дані дуже відкритих джерел, це «Градус», який вже сьогодні виступав, Центр Разумкова, який проводить соціалі-, соціологічні дослідження. І ми, навіть не проводячи ще своїх, вже бачимо тенденцію, що українське стає в тренді. Да, тобто, як ми, маркетологи, на ці дані маємо зважати. Ми побачили, що з початку повномасштабного вторгнення більше людей стало в побуті говорити українською мовою, по версії Градуса шістдесят дев'ять відсотків. дев'яносто один відсоток проти шістдесяти восьми відсотків в п'ятнадцятому році пишаються, що вони українці. І що п'ятдесят п'ять відсотків вважає, що через десять років буде переважати українська культура проти тридцяти дев'яти в п'ятнадцятому році. Тобто це якась певна тенденція, що українська буде ставати популярним. Звісно, це там не всі дослідження, які ми там опираємось, але вже можна наглядно побачити цю лінію тренда. Також другою підпосилкою це було робота з українськими виробниками. Градус теж дав відкриті дані, що вісімдесят шість відсотків українців дуже хеппі від того, що купують українське. І купують їх саме тому, що виробляється в Україні. У нас в «Аврорі» на зараз це сорок шість відсотків структури асортименту, це саме український виробник, більше семисот партнерів саме українських виробників є партнерами «Аврори». От, це такий маленький фундамент, чому ми взагалі йдемо в якусь там українськість і в українську там культуру. Чому ми саме це робимо? Да, ми кажемо собі, що ми хочемо стати брендом, який асоціюється з Україною. Да, ми там все можна назвати сильна гордість чи ще якось, але основне там, це, ну, приклад найпростіший, це IKEA чи IKEA в Швеції або Samsung в Кореї. От ми хочемо, щоб «Аврора» десь асоціювалась так само з Україною.
І ми, звісно, не тільки робимо це через культуру, для цього має бути певний фундамент, і він дуже простий. Ми, по-перше, перш, біла компанія, яка в минулому році з виторгу тридцять вісім і п'ять мільярдів заплатили шість цілих чотири мільярда гривень податків. Ми підтримуємо зараз наш благодійний вектор, і за минулий рік ми передали благодійні допомоги десь дев'яносто відсотків на сили оборони і десять відсотків в інші сектори, це триста сорок три мільйони гривень на підтримку. Також ми зараз почали розвивати Румунію, міжнародну експансію. У нас вчора відкрився там сороковий магазин, і ми вже зараз експортуємо двадцять сім виробників, тобто ми допомогли їм почати експортувати за кордон. Це теж певний фундамент, який веде нас до тої цілі, яку я проговорив раніше. Ну і відповідно, повертаючись до теми, да, ми заходимо в культурні партнерства. Ми побачили тренди, ми побачили фундамент, що можемо це робити, але ми зрозуміли, що ми, ну, не найкращі в культурі, да, ми найкращі там можемо в бізнесі бути, в рітейлі, ще десь, але з культурним продуктом у нас немає експертизи працювати, і саме тому ми почали вбудовувати якісь стратегічні партнерства. Роки два назад ми почали заходити в музику, і це була команда Помітних, які в, в той момент так само робили там свій ребрендинг і змінювали свою платформу. І ми з ними зайшли в один проєкт, я це якийсь далі розкажу. Трішки пізніше з'явилося у команди, яка раніше займалася там United, ми були пар-, ми і є, і були партнерами United, це Ярослава Гресь і Юля Соловей. Вони створили платформу Ukraine WOW, яка популяризує зараз українську культуру. Ми так само вибудували модель, як ми можемо разом ставати сильніше і мати профіт, як вони, так і ми. І е, третій напрямок – це фільми. Е, ми е, вважаємо, що найкраще знімає в Україні це FILM.UA, саме тому ми там також об'єдналися і пішли в ці стратегічні партнерства. <clears throat> Да, але партнерство – це не є спонсорство. Да? Тобто це не є те, що ми просто їм дали грошей, вони щось роблять і десь логотипчик поставили, і всі супердовольні, супер хеппі. Насправді ця модель не працююча. Ми так пробували, дивилися, ми дуже багато різних робили колаборацій протягом там двох років останніх в культурному секторі. І ми зрозуміли, що спонсорство найгірший варіант, тому що він не має профіта саме для бізнесу, і в якийсь момент ти ставиш собі запитання, а навіщо я витрачаю туди бюджети? Тому це дуже-дуже короткострокова історія, від якої не хеппі не партнер, не бізнес, не споживач, в принципі, ніхто. Ми віримо, що партнерство – це про системність і що в ній можна будувати е, звичайні бізнес-моделі.
І як будь-яку систему, її можна поміряти індикатори. Ми будь-яку таку колаборацію, будь-яке партнерство міряємо як бізнес-кейс, будь-який як бізнес-проект. Тобто, яка дохідність цього, яка окупність, які R O I, як, як ми повертаємо інвестиції. Тобто, коли ми кажемо про музику, ми точ-, точно розуміємо, як ми на цьому можемо заробити, як на цьому може заробити наш партнер, і е, як воно може бути стійким, що модель не порушиться і це не буде такою акцією на один рік. Один. Е, і перший кейс розкажу, це саме з помітними. Е, у нас ми зайшли в таке прям сильне партнерство, навіть нову товку створили і назвали її на її основі. Це музична платформа, яка, в принципі, створює інфраструктурні можливості для молодих музикантів і там около музикальних людей, тобто там яких саунд-продюсерів і тому подібних речей. В рамках цього партнерства ми запустили радіо. Радіо у нас на зараз, по, <laughs> по замірам ми бачили від різних медіагруп, скільки у них слухачів, то ми зрозуміли, що у нас поки що на, на зараз найбільша радіостанція, яка транслюється поки що тільки в магазинах «Аврори» і є онлайн. Це на зараз сорок п'ять мільйонів контактів щомісяця з середньою глибиною п'ятнадцять хвилин прослуховування. Ну, це, тобто, скільки людей у нас в магазинах проходить, і п'ятнадцять хвилин – це середній час, скільки знаходиться людина в магазині. У нас є така тепер радіостанція. І це повноцінна радіостанція, там є авторське шоу, там сто відсотків українська музика, все, що створюється в рамках платформи молодими музикантами, попадає зразу в ефір. Ну і, звісно, те, що випускається, ми так само транслюємо на наших магазинах. І найважливіше, що заходять рекламодавці на цю історію, і на зараз модель так побудована, що вся дохідність, тобто весь дохід від реклами, ми повністю переінвестуємо. Така там у нас закладено, що ми там перші три роки повністю весь дохід від рекламодавців переінвестуємо в платформу, і вона починає розвиватися. От. А це приклад рубрики. У нас там є рубрики. У нас можна на радіо передавати там різні вітання, подяки і тому подібні речі. І це дуже таке щемне відео, яке у нас вийшло завдяки тому, що з'явилось радіо.
Друзі, колеги, всім привіт і доброго дня. Зараз у нас буде дуже незвичайний, так би мовити, аврореспект. Пан Василь хоче звернутися до дуже особливої людини, яка працює в Т Т триста вісімдесят сім.
А ти згадай, як ми зустрілись, як твої очі відразу вразили мене, і як душа моя тобі відкрилась, і серце вмить вибрало тебе.
Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять, летять.
Да, е, <clears throat> тобто можна робити навіть так. Тобто в прямому ефірі людина там замовила, зв'язалася, у нас є там куди зв'язатися, контакти, подзвонила на е, наше радіо і каже, хочу зробити таку штуку, і ми в цьому допомогли. Тобто це може працювати і дуже так щемно. Далі, в рамках на її основі ми видаємо молодим артистам там гранти, кемпи, є музичні інтенсиви, де створюється музика. На зараз ми хоч і почали розробку цієї всієї платформи два роки назад, працює вона всього сім місяців. На зараз ми видали двадцять грантів, із них десять записано. За рахунок кемпів, музичних інтенсивів вже двадцять шість треків створилося. На цей рік ми там плануємо близько ста плюс нового музичного контенту, який вийде. І на зараз ми вже маємо п'ятсот тисяч контактів з музичним і відеоконтентом, саме українським, яким створений в рамках цієї ініціативи молодими музикантами. І це нас приводить до такої п'ять він е- взаємодії, там, де виграють всі. Е, по-перше, ну, звісно, якщо ми кажемо про на її основі, то вона направлена, там ключовий клієнт – це артист, молодий артист. Він виграє, тому що він отримує можливості, ну, е, в першу чергу інфраструктурні, фінансові, на те, щоб створювати їх, е, свій продукт. Виграє споживач, тому що він виграє, ну, отримує новий український контент, дуже цікавий, дуже якісний, тому що з ними працюють там найкращі музичні продюсери в Україні. Е, точно виграє країна, тому що це популяризує культуру, і саме національну культуру, і це, звісно, е, підсилює це. Виграють помітні, тому що вони так можуть собі знаходити нові таланти, нові кадри, які будуть забирати собі на продюсування. Виігрує «Аврора», тому що ми отримаємо перший контент в наші магазини і, звісно, так само отримаємо там дохідність цього напрямку. Тобто це така, раніше було він-він моделі, ми придумали п'ять він моделі, це в кожній нашій такій колаборації. Наступний напрямок – це «Аврора» і Ukraine WOW. Тут модель побудована на, на двох штуках – це товарна історія і медіа-історія. Це може бути проєкт як тільки товарна, так і тільки медіа, але найсильніший ефект дає, коли ці обидва напрямки об'єднуються, і ми щось популяризуємо, наприклад, Казаччину, і випускаємо під це лінійку товарів, і потім продаємо її. Угу. Чик. Ай. Угу. Да, е, тут мало бути відео. В общем, тут е, показується, як е, буде яка лінійка товарів козацька, а там показувалося, е, як зараз пам'ятники е, ожили, і з ними можна поговорити про українську культуру і, і історичні часи. В цілому модель е, цієї співпраці, тобто вона теж доволі стала. Ukraine WOW розробляють якийсь проєкт, митці або культурні інституції, там музеї чи, ну, тощо, вони або передають якусь там історичну спадщину, культурну спадщину, або розробляються нові ідеї і дизайни, які ми потім далі з нашими постачальниками, в пріоритеті це, звісно, українські постачальники, виробники, ми з ними робимо якісь товари. І далі запускаємо ці продаж товарів на тисячу вісімсот магазинів в Україні і на сто магазинів, ну, які плануються зараз сорок магазинів, планується сто магазинів в Румунії, ці товари продаються. І десять плюс мільйонів клієнтів більше знайомляться з українською культурою, отримують якийсь прикольний, класний товарчик. І, звісно, весь чистий прибуток там в певних відсотках розподіляється Ukraine WOW, митцям, культурним інституціям і Аврорі. Да? Тобто, тим самим, по-перше, Ukraine WOW постійно має можливості створення якихось нових проєктів, митці отримують дохід, тому що це дуже зараз важливо для них, щоб вони розвивалися. Аврора, звісно, отримує новий класний там асортимент свої магазини і заробляє на цьому. Найяскравіший кейс цьому, я думаю, там, хто вчора слухав Ярославу Грецьку, його бачили, це коли Олександр Усик підняв шаблю Мазепи, да, це як медійний проєкт. Ми її, відповідно, зробили таку дерев'яну, що в неї можуть діти гратися, і вона може бути просто як сувенір, і продаємо зараз в наших магазинах по сто дев'яносто дев'ять гривень. І один мільйон гривень ми віддає, вже перерахували на підтримку Чернігівського музею, де зробили вітрину для цієї ж самої шаблі. Да, тобто це таке знову, ну, кейс там, де всі виграли. Да, ну і тут так само є п'ять він, е, оця модель, там, де виграє споживач, тому що він отримує якийсь класний товар в тренді і цікавий. Виграє Ukraine WOW, тому що вони е, можуть популяризувати українську культуру з доступом в десять мільйонів ну, клієнтів е, серед мережі Аврори, плюс мають якусь фінансову е, платформу для цього. Виграє Аврора, тому що ми створюємо новий трендовий товар, і, і так наганяємо новий трафік і заробляємо на цьому. Звісно, виграють культурні інституції або митці, тому що вони отримують якісь гонорари, фінанси і на свій розвиток. Виграє країна, тому що знову розвивається українська культура. От. І е, третій кейс, е, він поки що саме молодий, і у нас поки що е, ще нічого не запущено, це Аврора і FILM точка ю а. Е, суть партнерства в тому, що ми, в принципі, створюємо якийсь контент і навколо нього створюємо всесвіт. Да, тобто іде далі і в товари, і там в якісь там магазини, в радіо. Тобто ми, ми об'єднуємо е, багато е, різних проявів, де це може відбуватися. На зараз ми готуємо два е, Кінопродукта, це наші ем ві пі. Перше – це потяг «Червона рута», <clears throat> або не потяг, ну, в общем, «Червона рута». Він буде такий направлений в музику і підняття української музики як культурного аспекту. І «Місія Різдво», який повнометражний теж фільм, який ми плануємо вже запустити в різдвяний період, там на перше грудня запустити перший різдвяний такий великий фільм. І, звісно, з цього всього розвити там далі лінійку товарів, нові продукти, якісь віддати ліцензії іншим бізнесам, які зможуть теж створити якийсь великий-великий всесвіт. Да, маленький е, спойлер, це отака козочка вже точно з'явиться е, під цей фільм, вона дуже мілашна, ми сподіваємось, я ну, сподіваюся, що Юска зараз немає в залі, що гноміка з Юска вона переб'є. От. Да, тут все та ж сама історія, п'ять він, споживач, FILM.UA, Аврора, країна, і ми назвали їх кіношника, це всі ті, хто около кіно, режисери, артисти і тому подібні, які теж за рахунок того, що ми будемо створювати більше і більше і більше контенту, буде більше е- роботи для, і для них. От, е- це е, у нас є навіть людинка, яка займається, у нас є культурний напрямок в Аврорі, у нас є менеджмент культурних проєктів, культурних напрямків. І якщо ви вбачаєте і хочете також само заходити в подібні проєкти або вже зайти в ці, і ми можемо разом щось створити, то можна просканувати кю ар-код, і Денис не супер хеппі від того, що я сюди вставив, але із задоволенням е- з вами поговорить, обміняється. Е, всім, чим потрібно. От, на цьому в мене все. Дуже дякую. Сподіваюся, інформація була трішки цінна.
Та, пане Романе, дякую вам. Знаєте, раніше захоплені жінки кидали чепчики, я кидалась планшетом, поки вас слухала.
Угу.
Але у нас є запитання із залу до вас.
Чудово.
Перше, як саме міряли неефективність спонсорства?
Неефективність спонсорства, ну якщо доходу не було, <laughs> то неефективно.
<laughs> Логічно.
Да. Ми ж кажемо, ми більше про, щоб оця модель, вона працює, коли ми розуміємо, звідки беруться далі гроші. Тобто, якщо ми просто викидуємо свої гроші, то вони е, в якийсь момент починаєш думати, а що це нам дає. Ну, типу, колись, мабуть, бренд підсилиться, ну, мабуть, колись підсилиться, а краще, коли ми розуміємо, що можна пощупати.
І друге питання, чому каси самообслуговування почали так кричати?
<laughs> Ми тестуємо це. <laughs>
Децибели, чутливість вух.
Да, да, да. Ні, насправді їх, вони ж зараз на всіх магазинах ще кричать, вони поки що кричать там на ста магазинах, і ми дивимося, наскільки це буде працювати. Ну, найголовніша їхня історія, вони допомагають людям, які не бачать, і ми для цього запускаємо звук, щоб вони теж могли обслуговуватися на касах самообслуговування. І там зараз, ну, все більше і більше буде звуків ставати. Це напрягає наших покупців, продавців також. <laughs> От, е, але ми ще, ми шукаємо ту найкращу модель, щоб було всім комфортно.
Дякую вам. Ваші оплески Роману Сівковському та усій команді мережі «Аврора».
Дякую. Дякую.